Вітаємо! Ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять два.
Герої не вмирають. Бійцям полеглим слава й пам'ять вічна. Вони для світу лицарі й герої. Забрала їх життя війна трагічна. Тоді, коли вони в бою тримали зброю.
Собою жертвують вони за мене і за тебе. За тих дітей, що учаться онлайн, за мирне й чисте українське небо, за наші села і міста, за новий їх дизайн.
Життя вони віддали за неньку батьківщину, за матерів, жінок, собори, храми, Бога, щоб вільною була красуня Україна, щоб в дім прийшла жадана перемога.
Спасибі вам, хоробрі і незламні. Ви світ закрили гарячими грудьми. Ми непереможні в силі і єднанні. Країну врятували від мороку і пітьми.
Вас проводжали ми тоді з щитами, а зустрічаємо, ставши на коліна. Схиляємо голови в скорботі перед вами і пам'ятатиме вас кожне покоління.
Ваш подвиг дійсно незабутній. За що вам вдячна матінка земля, за світле і радісне майбутнє, в якому й сліда не буде москаля.
Планету врятували ви від руської холєри, коли під час отої спецоперації вони втрачали алкашів і мародерів. А ми, на жаль, цвіт української нації.
Та ваші жертви пройдуть недаремно. Проклятий ворог вщент буде розбитий в міцному мирі в світі цілоденно. Держава наша буде тепер жити.
Схилили голову в жалобі небосхили. Геройську душу ангел обійма. Герої не вмирають, крикнемо щосили, їх просто поруч з нами тут нема.